Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і... Який з вас вітається перший?
А, блін, я <laughs> читаю переписку з Ivan. Го заново, го заново.
Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і...
Також я найкращий блогер українського Ютубу і ще от оцей от третій. Ну ви поняли.
Ну, просто Pasha Cooler.
Найхаризматичніший з них всіх це я.
І просто Pasha Cooler, ми поняли.
Ну.
Fox God.
Всього, next, давай.
Я дивлюсь вверх, ти дивись вниз.
Блін, тут ще не можна впіндюрити, шкода.
То не клади, нахера, нахера, нахера. Поклади краще, о, поклади тут ще, типу, що як вони будуть виходити, то
Аба. Калі з віконечка прострілює.
Ага, зрозуміло. Йо, який він прикольний, подивись на зараз, глянь.
На Калі настрелю.
То він.
Бля. Він такий маленький, такий гарний.
Наш фрост, бляха, прострелює. Я думаю, що то ламається знизу.
Блін, мене дуже не тішить, що в Б-пленту.
Наш фрост.
<laughs> Бляха. Ну зараз не крінжуй, наш фрост.
Калі тупо впускає весь свій патронаж.
Знаєш, що фігово?
Тім.
Там Б-плант ніхто не дивиться, типу, в нього потенційно можуть зайти. А не рекомендую, не рекомендую. Ні, дивись сходи, дивись.
Аба, закидає їнг.
О, ні. Вони через стінку, походу, заходять зовнішню. Ну зараз. Вибивають вікно, вибивають вікно, Назаре.
Таке то так, таке то так.
Мітка на 5.
Бляха, по мені стріляють.
Мітка на 5, вибивають вікно.
Ой, бляха.
Вибили вікно.
Дислокація, дислокація. Бляха, вікно.
Ай-яй.
Пока. <laughs> Перед дислокацією. Не сіпайся, вона ж почує, що ти є. Хорош.
О, я хотів сюди. <laughs>
Хорош.
Ні, Фрост тримає.
Бля. Звідки?
Блін, як я тебе засейвив, чувак, як я тебе засейвив.
Хорош. Good job.
Я обігаю, я піднімусь по сходах, чуєш, чувак, я пішов обходити.
Короче.
Терміт лишився.
Може віддай його пікати, зараз здохне. Молодець.
Так.
Дурень. Я стою коло планта.
Так, я даю за свою камерку.
Ти дивись за дроном, ти дивись за дроном, зараз буде заходити. Не дай йому заплантитись.
Може він оббігає?
Ні, він є, він є, я чую.
Він забіг, він забіг, він забіг, він забіг, він забіг. Є.
Все.
Анасіст.
Я не сіпався там просто. Диви, як в нього настріляв.
Хорош, хорош. Чувак, як я тебе засейвив від цього, від глаза? Це ж глаз був? Та, від глаза.
Ти поняв, яка ничка?
<laughs> Чувак, ти був.
Та я майстер.
О, хтось залізе в цю вентиляцію внизу.
Фігня, фігня. Звідти пікати дуже небезпечно. Ну, типу, там же ж чути, як ти піднімаєшся, вони розвертаються і все, і ти труп. Якщо безпечно від фюза, тільки, по-моєму, в цій комірці, якщо я не помиляюсь, та тут стеля не прострілюється.
Я встигну в туалет забігти. Ні, походу ні.
Павло, в туалеті небезпечно. Ой, вибачте. В туалеті небезпечно.
Знаєш, щоб вони не додому взяти фюза, якщо візьмуть фюза, буде погано.
Блін, стеля прострелюється в тій комірці, чуєш? Воно все дерев'яне.
А, ну, вразлива точка. <laughs> Що він там робить?
Я не знаю. Що лопається щось тихенько.
Я все закрив, тут до нас дрони тупо приїхати не можуть, їм нема звідки. Ой, фюз.
Оба.
О, це по комірці було, я йду в комірку. Це безпечно, я впевнений, що блискавка двічі не б'є в одне й те саме місце. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Як ти вижив?
Все ж таки двічі по одному тому самому місці б'є. Оба, Рем.
Як ти вижив? Назар, як ти вижив? У мене більше питань до того, як я здох, а як ти вижив?
Павло, чекай, чекай, чекай.
Павло, як ти нас відхилив? Павла зараз б'ють. Ну так.
Так.
Наші фіарять поверху, зараз несуть фюза. Бляха, як наш Рем не перестріляв?
Мозі тупо сидів.
Рем, коротше, мало хп в Рем, якщо що. Там на сцені стоїть на сходах і пікає.
Де вона?
Там, де запустила танк, вона, типу, зліва відносно тебе. Та, вона по ліву сторону. Що ти так сіпаєшся дивно, Назарі? Це не додає тобі крутості, якщо що. Ну вона супер коца, наш її дивом не вбив. О, Мозі має її зараз б'є. Все.
Хорош! Диви. Моя школа.
О, бач? <laughs> Вона така розвернулась в ту секунду зразу.
<laughs> Вона думала давати задню, але щось не вдалося.
Я не зрозумів, за яку стінку казали.
Павло, за мною, за мною, за мною, Павло.
Покажи йому.
Та безпечно, на ось це.
Так, де Назар? Бачу.
Бляха, Павло такий овоч, що таке.
Все. Ставити пробивні знизу.
Так, клади його.
Та, знизу, ну а не зверху, хлопче. Ох, 50 очок зразу зафармив.
Поставив.
Чекай, Павло, дивись так, щоб тебе не вбили, я тут дирочку в дверях зробив. Є, чекає Фрост. О, Павло, у нас там стіки, йоптель, моптель.
Мару, бляха, сидить.
Хорош, Амару залетіла. Погнали, погнали, go, go, go.
Хорош.
Павло, крий мене.
Ой-ой-ой. Що у вас там відбувається? Можете хоч якусь.
Ми вже плентимось.
Димова шняга. Назар запленсив.
Я вні чувака.
Крий, крий, Павло, хорош, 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 хорош.
Я моніторю вікно. Їм криє коридор. Все, все, easy. The last, the last. The last. В коридорі, походу, Назарі, мітка тобі, походу, тут, на 5.
Та, він там, він там. За якусь фігню. Павло, Павло, чекай, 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 я його зроблю.
Все, все, Павло.
<laughs> Магазин витратив, о, дурний.
Хорош, хорош, Назар.
Сісти.
Ой, Назар, Назар автомікрофон, до нього зайшли.
Отже, я йому все ж таки зніс.
До нього зайшли, блін.
Кажу, магазин витратив. Ну. Той, сей той вояк він. Павло, чекай, чекай, чекай. Павло.
Так. Все ж таки двічі не пощастило.
Куди ти побіг?
Блін, терміт, пікай.
Тут бігаю, тут бігаю, тут бігаю.
Ну все, Павло. Та ви мені. Єма їх там сидить. У Бепленті, там просто. Давай, давай.
Йому я прокинув дрон, я прокинув дрон. Так. Я тобі скажу.
Чувак, я пленчусь.
Сканую Соліс. Сканую Соліс. Соліс, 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 Соліс. Все, ладно. Соліс і ще.
Бляха, Валькірія. Оце я налякався.
Все, все, easy.
Оце я налякався.
Easy.
Оце я налякався.
Тихо, не сикуй, спокійно. Все, там last лишився, там вже без шансів в нього.
Ти без видів на відео, як я налякався, що ні.
А ти що, з камерою записуєш?
Коло мене чувак йшов ворожий просто повз мене такий. На таран.
І де він?
І Назар вже погнав.
Ну все.
Секунда. Пістолет дурний.
Ага, там заелектризовано. Підривай. Полетіли.
Так, я ж хочу в бочину подивитися. Бочина так само заелектризована.
Є, коротше, в дирочці. Дивись, в першій комірці зразу є дирочка і зліва мют чекає. Типу, от зразу залітаєш, зразу, перше відділення, там дирочка в стінці, через яку дивиться мют.
Прикол. Го я залітаю, там спортзал ідеально чистий, просто недоторканий.
Все, давай. Давай.
Окей, я поставлю збоку мінку.
Павло, дивись сюди, дивись це вікно, я крию на коридор.
Зараз зачекаємо. Все, мінка є.
Павло, дивись то вікно. І прокинь в коридор мінку.
Хорош, все.
Бляха, рук в другій кімнаті, бляха. Мінка взірвалась, мінка взірвалась. Стоїть тубарао, тубарао.
Назаре?
Сішка, сішка.
Романе, Романе, помагай!
Мене нема, мене нема. Все, останній в коридорі, останній в коридорі.
Асіст.
Та-та-та, чувак.
Airbag асіст. І.
Хорош. Я за клану просто пікав, коли ти просив, щоб я тобі хапував.
Бляха, я.
Просто подивись, просто подивись. Ми там з тим чилим, а чувак заходить в спину.
Тупо, тупо бутерброд.
Ну.
А що вони таке роблять?
Так. Тут вони нічого не все.
Плент знову чистий. Плент знову чистюсінький.
Тут. Вау, тут абсолютно чисто. Єдине, що стінки не броньовані. Якщо хочеш, можеш попробувати залетіти.
А.
Але це таймінг, якщо ти той самий принцип.
Я знаєш, я йду з нашим. Піднімайся.
Назаре, який план дій, кажи.
У мене тубарао.
Сішка, це означає. О, все.
Не сикуй.
Він за штангою, за штангою, за штангою сидить.
Так, нашого забили, не знаю звідки.
Ай, сішку поставили на люк, от жиди.
Оба. Бляха, Каїд.
Вау.
Почув, що я спускаюсь.
Я знесу зверху, я знесу зверху. А, вон.
Павло, давай, давай, не сикуй. Зразу два в ширину.
А мюта нема? Ні, нема, прикол. Ніфіга вони. Овочі.
Бля. Що за хуйня?
Десь ще сішка є, чуєте? Я не знаю, де ті.
Павло, прокинь тоді. По підлозі. Зніс?
Ні, нічого нема, пусто.
Ну, напевно, там. Нема. Блін, я не знаю, де вони.
Тихо.
Тубарао точно. А, Тубарао знесли.
Зроби скан, Павло.
Кидаю дрончика.
Їдь, давай, чек. О.
Зразу знесли.
Ну ти індивід, треба було в цю дирку кидати, Павло. Хто ж так кидає?
Ай, не сикуй. Ну що багато.
Там хтось був, мені здається, мітка на два.
Тут два чуваки просто чилять.
О! Давайте, треба заходити. Хтось підіть з вікна і з двох боків і не дайте. Дивіться, хтось піде з вікна і не дайте їм зайти в плент. До Каєбі пішла, давай, Назаре, працюй. До Каєбі на сходи. Павло, прикривай його з іншого вікна.
Я якраз цим займаюсь.
На балконі Кавейра. А, Кавейра знизу.
Ну ти хорош, блін.
Павло, го заходи, там безпечно.
Ага, в очину. Зразу побіг.
Там Кавейра знизу просто. Бери дифузей.
Залатай дефузи і тікай. Павло, бляха, це жалюгідно.
Пленься десь так, щоб тебе не виділи. Хорош, давай.
Встигнеш, не секуй, тебе чекай.
Стій, гівно!
Тихо, тихо.
<laughs>
В очину.
Кавейра вбита, якщо що, не сикуй.
А, вбита, то дивись за мене, зараз док буде підніматись пару разів.
Бляха, рук в бічній кімнаті.
Камерок ніяких нема. Наша дивиться сходки.
Ой-ой, по вікні перебігав.
Оба. Но. Є.
8 кілів їй зафармили, то капець.
Блін. Ну та.
Та й добре, що грає. Що воно робить?
Щось відбувається.
То наша, милусь.
Тут.
Чуваки під нами, чуваки під нами.
Пробувати.
Йдуть першим поверхом, Роман. Можна оббігати.
Ейс тут.
Будь на сходах?
Ейс цифра 5.
Ой, мене шакал піленгує.
Будь на сходах? Пофіг. Винеси цю стінку, яку я забронював. Мітка на 2.
То, походу, шакал знизу.
Ейс з'їсть цифра 5.
Хорош.
Хорош, Павло. Мітка на 2, там шакал є 100%. Ну, а не шакал, а хтось, хто виніс стінку.
Блях.
Ой-ой-ой.
Йой, В'єтнам.
Ні, ніфіга.
А, може мені хтось поможе.
Мене плангує Джекоб.
Зараз, не скуй.
Павло, а ну кажи, де вони?
Я не знаю. Ейс є. Оба. Опа. Просувається, просувається. Цифра 5, цифра 5, в спортзалі. В
Де останній?
спортзалі. Блях.
Хорош.
Є. 4 асіста.
Повтор, повтор за професіонал.
4 смерті, 1 кіл.
Ти можеш? Там Ой-ой-ой.
Та, о. Калі бігло. І дифуз я знав.
Там же.
Дифуз я знав.
Так, дивись, у нас багато ж площі на двох.
Цифра 5.
Вони через вікно, походу. Не, Назарі, з іншого боку якраз, через вікно.
Да.
Двері вони взагалі не чіпали.
Кинули дим.
Ніфіга, мене круто видно на моїй камері.
Перелазить, перелазить.
Назар хорош.
Капкан, Павло.
Асіст. Бляха, Назар.
Бляха, Назар. Назар видно, що він вбив когось чи що?
Капкан, Павло.
Я не...
Ні, я міг. Я його майже Ну, але добре.
Треба було тобі дати, що ти добив лежачого в капкані.
<laughs> Бляха, Павло плаче. Павло плаче.
О, один лишився.
Ну, чуваки, маємо зараз клачнути, типу. Маємо 3 раунди камбекнути і потім виграти за атаку. Скажіть, добре?
Надіємось, що.
Тебе, Павло, постав одну камерку на білі. В тебе там стоїть камерка чи ні?
На білі.
Так.
Ніби, я не знаю, які то білі, коротше, ставлю її тут.
Типу, ось тут. Мітка на 2, мітка на 2, мітка на 2.
Мітка на 2. Ні, не стоїть.
Поклади мені туди камерку. Поклади мені туди камерку, якщо теж є.
Що є?
Клади. Поки що вороги не прийшли.
Бляха. Та, прийшли вже. Еш.
Блін, Еш, Еш, еш.
І треба.
Павлейки дає інфу, ти ржеш.
Спустилось, спустилось через балкончик, балкончик, спустилось.
Хорош.
Є. Все, я йому камеру не дам.
Бляха, бляха, Назаре. Як?
Є.
Подивись, як це виглядало, подивись, як це виглядало, Назаре. Просто подивись, як я жахнувся.
Та й добре. У мене там були трошки інші справи, розумієш?
Єма
Я не мав часу на то.
мене aim спрацював, єма мене aim спрацював, просто я так злякався, я наїмився на голову, просто я навіть не думав, реакція просто зразу.